Зрозуміти все про себе стосується як зовнішніх, так і внутрішніх чинників. Це ми в юності думаємо, та, головне, що я класна людина, пофіг, як я виглядаю. Ну, а деякі нещасні люди думають і досі, головне, що я добре виглядаю, я нікому не покажу, як мені погано, зате в зеркалі я красива. Ну, це все bullshit, тому що це якийсь такий шлях до неврозу. Людині має бути добре всюди, і зовні, і всередині. І оце якраз така тема, щоб зрозуміти все про себе. Зрозумійте про себе, де ваш такий power item. Це може бути улюблена пара взуття. От, наприклад, всі будуть носити чорне, а вам закортить червоне, там, чи якісь там шовкові туфлі, чи, не знаю, шпильки до спортивних штанів. От якщо вам від цього класно, ідіть, ви будете королевою всюди, хоч це там вийшло в тренди, зайшло в тренди, кудись пройшло повз тренди. Це не важливо. Це має бути от ваша якась така signature штука, і ви себе маєте впевнено з цим почувати. Просто не доказувати, а розуміти, що вам личить, в чому ви гарно виглядаєте, в чому ви себе впевнено почуваєте. Немає способу всім сподобатися, так? Всім не вгодиш, але вгодити собі — це вже дуже класно, тому що, ну, от воно йде все зсередини, ти йдеш, тобі кайфово і людям кайфово бути біля тебе. У мене книжка виходить, там є ціла глава, там вона починається з туфель, закінчується з туфлями, де жінці конче на початку війни захотілось пару нових дорогих туфель. І чоловік її не розуміє, як це так, що це ти готова такі гроші витрачати. І вона пояснює, що туфлі для мене це такий елемент нормального життя у цьому світі хаосу, війни і жаху. Це начебто щось лишилось, що нормальне, так, щось, що принесе мені задоволення. І це от воно про це. Якщо ваша душа цього хоче, робіть те, що ви хочете, так? Ви потім собі подякуєте 500 тисяч разів за те, що ви це зробили. Ви прослухали TEDx speech на тему.